Косівська поліція закрила свої два КПП на півночі країни. Це сталося після того, як місцеві серби почали зводити барикади і перекривати дороги. Вони протестували проти розпорядження замінити сербські автомобільні номери на косовські. Протестувальники перегородили вантажівками з гравієм та іншою технікою дороги до двох прикордонних переходів – Ярині та Брняк. Вони розташовані в районах, де серби становлять більшість. Як наслідок, косовська поліція заявила, що вона мусила закрити пункти перетину кордону. Вона також повідомила, що пролунали постріли в бік поліційних підрозділів, але, на щастя, ніхто не постраждав. Ситуація почала загострюватися після того, як косовський уряд дав 60 днів на зміну автомобільних номерів. Крім того, з 1 серпня всі громадяни Сербії, які відвідують Косово, мали отримувати на кордоні дозвіл на в'їзд. Аналогічне правило застосовує сербська влада щодо косоварів, які відвідують Сербію. Президент Сербії Олександр Вучич закликав до збереження миру.
Sve da zamolim Albance da se urazume, da zamolim Srbe da ne nasedaju na provokacije i da ne učine ništa.
Я ще раз прошу албанців схаменутися, а сербів не піддаватися на провокації і не робити нічого, що може призвести до конфлікту.
14 років тому Косово проголосило незалежність від Сербії. Відтоді коло 50 тисяч сербів, що живуть на півночі частково визнаної держави, користувалися номерними знаками і документами, виданими сербською владою, і відмовлялись визнавати незалежність Косова. Практично за крок до війни офіційна Приштина ухвалила рішення тимчасово поступитися. Тож сербські документи та номери будуть чинними в Косові ще до 1 вересня. Крихкий мир між Сербією і Косовом підтримує місія НАТО. У її складі 3770 військовиків.